Привіт, друже! Мене звати Дон Тритон. Я живу в глибині прозорих вод і маю чудове захоплення. Я люблю музику. Я чую її скрізь. Мені подобається прислухатися до різних звуків і вгадувати, чия ця пісня. Чи любиш музику ти? Музика оточує нас всюди, де б ми не були. Вдома, на дворі чи на природі. Музика буває різною, і ми не часто сприймаємо звуки як повноцінну мелодію. Давай порівняємо. Наприклад, музика лісу. З чого складається вона? Слухаємо. Дивовижно, які вони гармонійні, які вони приємні до нашого вушка. Давайте тепер послухаємо, які бувають звуки моря, яка музика нас зустріне, якщо ми опинимось біля нього. Як це прекрасно! Я обожнюю звуки моря. З ними я почуваюся себе дуже спокійно, надихає мене на прекрасні думки. З ним я почуваюся дуже вільно і впевнено. А зараз я хочу вас познайомити з іншими звуками, з іншою музикою, яку ви, напевно, дуже добре знаєте. Це звуки міста. Це звуки, в яких живе більшість з вас. І, напевно, що ви дуже добре їх знаєте і, може, навіть зможете розчути в цій музиці знайомі звуки.
Там зовсім інші звуки. Ви можете поїхати в якесь місце і почути там теж якісь нові звуки. Наприклад, то може бути парк, чи то може бути водні горки, чи то може бути якісь дитячі майданчики. Всюди вас будуть оточувати різні звуки. Деякі з них можуть повторюватися, наприклад, спів пташок. Ми його можемо почути і у лісі, ми його можемо почути і у місті. Коли ми подорожуємо, ми можемо почути звуки машин. Ми можемо почути їх і у місті, і за містом. Які звуки ви знаєте ще? А сьогодні які звуки ви чули? Чи легко ви розрізняєте звуки? А наступному уроці ми зможемо з вами відкрити для себе деякі музичні інструменти, які можуть дуже здорово імітувати звуки природи. Ми послухаємо спів флейти, гру на скрипках і на інших інструментах. А зараз ми з вами прослухаємо ще один фрагмент музики природи. І мені б хотілося, щоб ви вголос відповіли, які звуки по черзі ви там чуєте. Обіймаю вас. Буль-буль.